Маскарад для Т Ц К або нова реформа від нардепів. У Верховній Раді знову заговорили про чергову реформу в Т Ц К. Довго не думали, мовляв, треба щось змінювати. І, власне, довго не думаючи, рішили покреативити. Цього разу е, ідея була від Олексія Гончаренка. Він звернувся до Кабінету міністрів і міністра е, оборони України, аби у рамках реформи Т Ц К, як він її бачить, просто варто змінити одяг для працівників. Так, так, вам не це не почулося. Про це заявив сам нардеп у себе у соцмережах на сторінці. Він опублікував теж звернення до уряду та міністра оборони, і де він пропонує змінити, власне, одяг для працівників. Мовляв, щоб вони не носили військову форму, бо вже отримав дуже багато звернень від чинних військових наших, мовляв, вони бояться одягати військову форму, бояться в ній виходити серед цивільних. І я процитую допис, бо Гончаренко пише, що начебто йому скаржаться, що на військових нападають, військових шарахаються. І, власне, ось що пише у себе у пості сам нардеп. Цитую: «Косі погляди, люди розбігаються в різні боки, тільки щоб тебе оминули, а в крайніх випадках доходить навіть до бійки». Ну і тут понеслося в соцмережах, понісся повний скандал. Прихильники Гончаренка пішли активно коментувати цей допис, писали у коментарях, згадували, е, зокрема, і про бусифікацію, і про те, що не всі такі хороші в Т Ц К працюють. Ну і, звичайно ж, почали розглядати варіанти, а який одяг може бути у працівників Т Ц К. Писали, адекватної відповіді я не бачив, але писали і про те, що в латекс одягти, і форму зробити різнокольоровою. Коментарі були вкрай різні, і вкрай дуже мало якоїсь об'єктивності і цікавості. І, власне, на ці ідеї, на, взагалі на цей скандал одразу відреагували у Міністерстві оборони. Зокрема, речник у себе на сторінці закликав фракцію Гончаренка відреагувати на взагалі такі ідеї нардепа, бо вони більше схожі на підтримку російської пропаганди, бо якраз росіяни постійно розповідають, як у нас погано все з мобілізацією, які в нас страшні Т Ц К. І, власне, після цієї заяви Міністерства оборони е, Гончаренко побачив, що пахне смаженим, і вирішив трішки виправдатися і записав нове відео.
Друзі, Т Ц К не мають носити піксель. Звернувся до Кабінету міністрів і Міністерства оборони. Вимагаю, щоб їм розробили іншу форму, ніж у всіх інших військових. Бо дії Т Ц К Стали просто ганьбою. І до мене звертаються військові, які говорять: я не можу так, я приходжу в відпустку і не можу в своїй формі вийти на вулицю, тому що всі від мене шарахаються, лякаються, тікають, а все із-за дій Т Ц К. Так не має бути. Військові мають бути з повагою, і вони на це заслужили. А з Т Ц К треба розібратися, цю систему взагалі ліквідувати, створити нормальну цивільну систему рекрутингу. Ну якщо не можете це зробити, то хоча б зробіть їм іншу форму.
Андрій Баглай, мені зараз двадцять три роки. Служив останні три роки в Нацгвардії, звільнився по стану здоров'я, маю третю групу. Народився і живу у Львові. І вчора саме в цьому Львові йшов я додому о двадцять три тридцять, йшов по вулиці Кульпарківській, в сторону Південного, як раптом під'їхав гарний зелений бусик, звідки вискочило людей, може, п'ять. Ще не встигли навіть нічого в мене запитатися, я йшов в навушниках, ще навушники не встиг зняти. Мене вони вже почали обнімати, чимось дали мені по спиняці, так що там тепер набряк такий файний, гематома ціла. Посадили в буса, почали мене щось там далі бити по голові, казати, що я там якийсь не такий, що я там про себе думаю. Ще від себе додали багато всього. Потім я трошки їм сказав, кажу, хлопці, ви, певно, ну, помилилися, десь не того взяли. Вони мені так ласкаво сказали, щоб я не говорив. От. Посадили мене, повозили мене по залізничному районі, паралельно ще ловили таких самих добровольців. Один з них, коли його запрошували в автобус, кричав, що у нього брат загинув на війні. Вони сказали, та, то таке, то дурниці, сідай. Отак покатались по району, десь через годину часу вони в мене запиталися моє прізвище, дату народження. Я їм сказав прізвище, кажу, дві тисячі перший рік, що я звільнений по стану здоров'я. Вони на мене так подивилися здивовано, ніби як це так сталося. І якраз ми проїжджали недалеко від моєї хати, я їм кажу, хлопці, може, давайте тут мене випустите. Вони мені сказали, що я знахабнів. Завезли мене в кінець залізничного району, там на Городоцьку. Добре, що віддали телефон, бо перед тим його забрали. Ну і все. І побажали мені гарної дороги і викинули мене з автобуса. І на тому, в принципі, пригоди мої закінчилися. Все, що я встигся потім номера цього бусика зазнімкувати. І все. І скрились вони в невідомому напрямку. Казали, що вони з Сихівського Т Ц К Т С П. Не знаю, чи це правда, але може бути і таке.
Мені, до речі, дуже цікаво, що Олексій Гончаренко вже в парламенті працює давно, ще з часів партії регіонів, ми пам'ятаємо. От, але за цей час ми не бачили жодного такого фундаментального документу про реформування цієї системи. Це колись були військкомати, потім стали територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Чому за цей час він все ж таки не подав жодного такого документу, який би реально реформував би всю систему? І коли, до речі, останнім часом йде мова постійно про мобілізацію, про кількість людей, про методи мобілізації, про це, як і у парламенті, так і на найвищому військово-політичному керівництву говорити ніхто не хоче, бо тема непопулярна, вона не додає балів, і всі завжди ховають свої голови у пісок і лише кивають на Т Ц К. От. І як ви, до речі, друзі, думаєте, ну невже зміна одягу може змінити повністю систему? Ну, але будемо відвертими, дійсно, за останні роки в Т Ц К було чимало скандалів, зокрема, ми пам'ятаємо і про корупційні скандали, і чимало скандалів, які були надуманих і закинуті російськими пропагандистами, як ІПСО, і ми на все це велися, але час від часу було чимало і реальних скандалів, зокрема і про хабарі, як ми пам'ятаємо. Але чомусь ми не задумуємося, що хто дає хабарі? Хабарі ж дають цивільні люди. То якщо ми хочемо, щоб Т Ц К були ідеальними, то навіщо ми провокуємо на злочин? Це те ж саме, як це ми пам'ятаємо, у нас час від часу виникають скандали навколо В Л К. Ми ж маємо не забувати, що, до речі, саме як і військо, так і Т Ц К – це зріз суспільства, і ідеальних людей ніде немає. Якщо цивільні приносять гроші і самі е, роблять злочин, то вони святі, виходять цивільні, а у всьому, у всьому винні самі Т Ц К. Хоча з певними моментами я можу погодитися, бо час від часу навколо Т Ц К виявляють реальні скандали. Зокрема, сьогодні у Харкові е, проводять розслідування. Там дванадцятого травня в одному з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з вікна викинувся тридцятидев'ятирічний чоловік. Власне, нині розбираються, що насправді сталося. Також ми пам'ятаємо ситуацію, яка сталася минулого тижня. Теж у Харкові це відео ширилося у соцмережах, і російська пропаганда активно його у себе ширила і використовувала. І на тому відео зафіксовано, як кілька працівників Т Ц К підійшли до чоловіка, вимагаючи в нього документи. Коли чоловік дав документи, вони кілька разів його вдарили. Як згодом з'ясувалося, цим чоловіком виявився один з вчителів Харкова. Він, до речі, викладає предмет захист вітчизни, і тоді він показував документ, де у нього була броня. Але знову ж таки повторюся, в Т Ц К, як і у війську, це зріз суспільства, люди різні бувають, і, власне, і поведінка буває різна, тому під одну гребінку розповідати, що всі Т Ц К страшні люди, неможливо, але, власне, цей харківський скандал, я вам нагадаю ось це відео, ну і, власне, про нього також у Верховній Раді згадав Олексій Гончаренко.
Сука, ударил. Что полиция? Полиция заодно. Полиция заодно.
Це в нас перше відео. Житомирське Т Ц К обговорює на своїй нараді, як їм ловити людей. Давайте авторія запускати, давайте де завгодно. Це нормальна історія? А друге, це я хочу вам яке показати відео. Це відео, як просто військовослужбовець Т Ц К на вулиці б'є людину. Просто отак от він підходить і б'є її. Потім знову б'є. Інші навколо військовослужбовці роблять вигляд, що нічого не відбувається. Ніхто цього не помічає. Це нормально? Це Конституція України. Стаття третя. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Це Конституція України.
Ну і, до речі, давайте говорити відверто. Військово-політичне керівництво намагається реагувати на такі ситуації. Міноборони час від часу говорять про певні розслідування, та ж саме це роблять і територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Вони намагаються виявляти такі випадки, іноді вони про такі випадки самі інформують, а ми дізнаємось про це не з соцмереж, а саме Працівники Т Ц К це виявляють і це озвучують, і система поступово намагається змінитися, але під час війни змінювати територіальні центри комплектування та соціальної підтримки вкрай складно, бо процес весь мобілізації е, покладений саме на Т Ц К. Ми ще воюємо, і ми не мож-, ми не можемо повністю з нуля все розпочати, хоча цей процес реформування ще триває із двадцять третього року, тоді, принаймні, на ставці головкома, е, головнокомандувача було ухвалено рішення, щоб замінити воєнкомів, їх замінили на бойових е, бійців, і, зокрема, мали піти у Т Ц К працювати ті, хто служив свого часу на фронті, але потім не зміг виконувати свої обов'язки на лінії зіткнення через певні травми та поранення, і їх переводили у Т Ц К. Ну і буквально на початку цього місяця головком Сирський видав розпорядження, аби зробити інвентаризацію у самих всіх Т Ц К країни, перевірити, хто ж там насправді працює, який відсоток тих працівників е, служили у війську і мають бойовий досвід, і за його розпорядженням, мовляв, потім той, хто не був на лінії фронту, на, на лінії фронту і хто не має бойового досвіду, е, начебто має відправитися на лінію зіткнення і боронити країну. Ну, до речі, з іншого боку, ситуація трішки незрозуміла, бо, пам'ятаєте, до двадцять четвертого року е, у нас завжди були норми обмежено придатний, непридатний. Після двадцять четвертого року, у травні, якраз все змінилося. Тепер В Л К пишуть придатний для служби в Т Ц К, вищих навчальних закладах, службах логістики, в тилових службах. І, до речі, тому е, значна частина людей, які колись були обмежено придатними, вони зараз е, теж служать в Т Ц К, і як їх відправляти на фронт, як коли в них є, існують обмеження, теж невідомо, і це, здається мені, теж якось несправедливо. До того ж, за останні роки в Т Ц К реально дуже багато бійців служить, які свого часу боронили нашу країну і в самої за часів АТО, і ООС, і під час повномасштабного вторгнення. І, власне, що покаже ця службова перевірка, поки що невідомо, результатів ще немає. Ну і, власне, як буде з тими колишньо обмеженими, які можуть лише служити у тилу, теж невідомо. Але повертаючись, до речі, до заяв Гончаренка, з того, що ми починали, власне, мені цікаво, що, ну, невже людина думає, що змінивши одяг працівників Т Ц К, Ми можемо реформувати систему. Він же ж добре розумів, коли пропонує таку ідею, він намагається хайпонути на цій темі, і це точно не буде ніякого ефекту, навіть якщо ми змінимо просто одяг. А можливо, нам варто самим змінити наше ставлення до працівників Т Ц К і зрозуміти їхню роботу. Я жодного разу, ну принаймні останні рік-два, наприклад, я не чув, щоб Олексій Гончаренко закликав своїх прихильників йти в Т Ц К, мобілізува-, мобілізуватися, йти захищати свою батьківщину, тримати лінію зіткнення. Ми лише постійно бачимо якусь критику в бік Т Ц К, от, і жодного конструктиву. Як ви думаєте, що може змінити систему територіальних центрів комплектування? Ми знаємо, що в нас вже впроваджуються рекрутингові центри, рекрутингові центри вже має кожна бригада, але має все-таки бути в країні єдиний механізм, єдиний орган, де буде вся інформація про всіх чоловіків військовозобов'язаних, щоб ми розуміли, який у нас ресурс і чим ми володіємо, що в нас є і куди ми можемо скільки людей мобілізувати. Як ви вважаєте, чи це реально серйозна заявка на реформу переодягти просто працівників, чи це мають бути якісь кардинальні, глибокі зміни? Власне, пишіть, коментуйте і не забувайте підписуватися.